З 1 вересня 2007 року по 25 серпня 2008 року традиційно проводився загальноміський конкурс «Навчальний заклад року 2008» в номінаціях «Дошкільний навчальний заклад», «Навчально-виховний комплекс», «Загальноосвітній навчальний заклад», «Загальноосвітній навчальний заклад нового типу» та «Малочисельний навчальний заклад». Вершину долає тільки той, хто йде. Тому грамотою управління освіти Житомирської міської ради та премією по 5 тисяч гривень кожному нагороджені. Міський колегіум, директор Полівода, школа номер 28, директор Глінчевська, школа номер 18, директор Святак, НВК номер 59, директор Мельничук та дитсадок номер 43, завідуюча Бобер. Дитячий садок, до якого ми завітали, компенсуючого типу. Він містить 5 груп загального розвитку, 6 груп для дітей з особливими потребами, 5 логопедичних груп та одна група для дітей з затримкою психічного розвитку. Навчальний заклад налічує 243 дитини, з яких 98 з особливими потребами. В цьому році чітко відчувається необхідність у розширенні в зв'язку із збільшенням дітей у молодших групах. Дитячий садок є затишним, чистим, охайним, добре оснащений приладдям для навчання, має чудових поварів, які смачно готують для малечі, та є прекрасний персонал, який піклується про маленьких друзів. В минулому році колектив викладачів наполегливо працював над питанням безпеки життєдіяльності дітлахів в умовах дошкільного закладу та сім'ї.
Діти наші мають всі можливості для здорового, безпечного, як кажуть, проводження часу в дошкільному закладі. Ну і також ми питання безпеки життєдіяльності в сім'ї також у нас на першому плані. В цього питання у нас працює і консульпункт, і школа для батьків ОБЖД, яка називається. Проводять вихователі консультації, зустрічі за круглим столом, консультації для вихователів в плані з боку адміністрації, вірніше, постійний контроль з боку медичного працівника.
Персонал має певні напрацювання.
По-перше, виготовлено багато дидактичного та роздаткового матеріалу. По-друге, під керівництвом вихователя-методиста створено науковий фільм, який рекомендовано управлінням освіти і управлінням з надзвичайних ситуацій для використання в роботі вихователям-початківцям. На протязі цілого року дитячий садок брав участь у спільному проєкті обласного радіо та управління з надзвичайних ситуацій під назвою «Школа безпеки». Головним завданням було показати переваги здорового способу життя. Навчальний комплекс номер 59 є спеціалізованим, тому дітки навчаються і виховуються тут особливо. Навчальний заклад нараховує 80 дітлахів дошкільного віку та 53 учні початкової школи. Порівняно з минулими роками, кількість дітей з вадами здоров'я, на жаль, збільшується.
Ми не можемо сказати про велику активність батьків, це є одна з наших проблем. Ми прикладаємо абсолютно всі зусилля для того, щоб батьки йшли більше на контакт з нами, а також допомагали у навчанні і вихованні їхніх дітей. Ось, наприклад, для цього у початковій школі у нас остання середа місяця – день відкритих дверей, де батьки можуть відвідати абсолютно всі режимні моменти і побачити, як їхні дітки працюють на рівні з іншими дітками.
Школа має прекрасний спортивний зал, де є тренажери та безліч спортивного приладдя для того, щоб діти розвивалися та зміцнювали своє фізичне здоров'я.
У нашому комплексі дітки разом з вихователями, вчителями та помічниками вихователів працюють на нашій пришкільній ділянці. Тут ми вирощуємо овочі. Ось, наприклад, цього року ми зібрали гарний врожай огірочків. У нас і капусточка є, і щавель, і окріпчик. Тобто все те, що ми разом з тим збираємо, і ми його вживаємо, адже це вітаміни.
Також є логопедичний кабінет, де діти працюють один на один з лікарем, та кабінет медичних процедур. Тут діткам роблять масаж, а також інші фізіотерапевтичні процедури за призначенням лікаря. 2 липня цього року Житомирський колегіум відзначив своє п'ятиріччя. 37 років колектив йшов до того, щоб досягти вершини педагогічної майстерності, яку мають зараз. У 2006 році Житомирський колегіум став лауреатом конкурсу «100 кращих шкіл України». У 2007 році керівник колегіуму Надія Поливода стала переможцем конкурсу «100 кращих керівників України».
Ми вперше стали учасниками міжнародного конкурсу «Аліанте», міжнародного конкурсу «Безпечна Україна, безпечна Європа, безпечний світ», ініціатором якому в Житомирській області став саме Житомирський міський колегіум. Взагалі нам є чим пишатися нашими дітьми, нашими батьками. І, безперечно, хотілося б відзначити мені, як депутату обласної ради, Ту турботу, яку проявляє про нас наше управління освіти і міський голова Віра Тимофіївна Шелудченко. В цьому навчальному році кожна школа отримала комп'ютерний клас, гарний комп'ютерний клас.
Сьогодні колегіум визнаний кращою школою 2008 року міста Житомира. Школа має 98 працівників, з яких 52 – це вчителі першої та вищої категорії, 11 вчителів-методистів, 11 старших вчителів. Всі випускники цієї школи вступили до вищих навчальних закладів, а 14 медалістів підтвердили свої знання на незалежному тестуванні і стали студентами вищих навчальних закладів з бюджетною формою навчання. Більше 80 дітей в цьому році перемагали у конкурсах різного рівня – міських, обласних та всеукраїнських. Навчальний заклад номер 28 на сьогодні має 7 профільних класів, 16 класів з поглибленим вивченням англійської мови, 2 класи образотворчого мистецтва, клас співпраці з Київським міжнародним університетом, Малу академію мистецтв «Лелеченька», хор «Краплина», музично-театральну студію «Імперія кумирів», Євроклуб «Шкільний інформаційний центр з питань Європейського Союзу», екологічну агітбригаду, дружину юних пожежників-рятувальників та школу безпеки. Основним пріоритетом роботи і найголовнішим своїм завданням педагоги школи вважають розвиток і виховання свідомого українця, патріота та інтелігента, який міг би гідно представляти українську еліту в усіх сферах державного, суспільного та культурного життя.
Колектив, в якому я працюю, чудовий колектив. Ми маємо 8 переможців конкурсу «Вчитель року». А в цьому навчальному році Ірина Олегівна Кобілкова здобула перемогу і стала переможцем всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». До речі, хочу сказати, що в Житомирі і в Житомирській області з дня заснування цього конкурсу «Вчитель року» вона перша.
Також школа заслужено отримала грамоту за найкраще шкільне подвір'я. Завітавши до школи, ви можете самі переконатися в цьому. Всі керівники навчальних закладів дякують в першу чергу батькам та міській владі, адже фінансова підтримка освітніх закладів батьківською громадськістю становить майже 1 мільйон гривень, а Житомирською міською радою спільно з управлінням освіти витрачено 9,5 мільйонів гривень на підготовку закладів освіти до нового навчального року. Успіхів вам у новому навчальному році, дорогі школярі та педагоги!